Вітаю вас! Сьогодні вівторок, 7 квітня, в ефірі телеканалу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Євген Салтан. Розпочнемо. Щира турбота про людей чи популізм, який символізує про наближення міських виборів. Якою б не була відповідь на це запитання, а кіровоградцям нехай невелика, однак користь. Сьогодні виконавчий комітет Кіровоградської міської ради знизив нещодавно піднятий тариф на проїзд у громадському транспорті. Подробиці далі.
Традиційно тарифно-транспортне питання зібрало у мерії не лише членів виконкому, але й громадських активістів. Зазначимо й те, що резонансний розгляд лишили, як то кажуть, на десерт. Рішення про зменшення цін на проїзд приймали останнім. Після короткої інформації доповідача відбулось досить емоційне обговорення. Громадськість була категорична. Тариф треба не просто знизити, а як мінімум повернути старий – 3 гривні.
Реальний пасажиропотік. Також у нас цих показників на сьогодні немає. Тому члени виконкому мають ініціювати вивчення цього питання для того, щоб тарифи можна було обґрунтовано. Я відстоюю ту позицію, щоб повернути діючі тарифи у 3 гривні. Тому що 3,50 – це такий якийсь компромісний варіант, підвищили до 4 необґрунтованих, а зараз мова йде про 50 копійок, це абсолютно не вирішує питання.
Я сьогодні їхав близько години, 13 години дня, не було жодного вільного місця, і ще чоловік 5 стояло. Тобто вони завжди йдуть заповнені. Вони вам показують розрахунок з 14 сидячих і 4 стоячих. 18 чоловік. Повірте мені, там 18 чоловік більша половина дня не їздить ніколи, там 25-30 мінімум. Соответственно, вони мають надприбутки, і хай ці надприбутки включають. Чому вони мають заробляти на людях? А якщо сім'я, два, у нас більшість дітей їздить до міста в школи. Якщо сім'я має два, три, двоє, троє дітей, уявіть собі, які це витрати. Тому що хтось хоче заробити на цьому, ми всі хочемо заробити. Але в межах закону, достойно, пристойно. Якщо в державі погано всім, значить всім має бути однакові потуги фінансові.
З аргументами громадськості виконкомівці частково погодились. Однак, розуміючи явну завищеність існуючих на сьогодні тарифів, пішли на компроміс і зменшили маршрутний тариф лише на 50 копійок. Одначе дехто із членів виконавчого комітету вирішив на цьому не зупинятись і запропонував знайти спосіб здешевити ціну ще.
Я абсолютно переконаний, що на сьогоднішній день ми повинні підтримати те рішення, яке зараз виноситься, але зібрати відповідну комісію чи тих людей, які там за це відповідають, разом з перевізниками і разом знову, можливо, до наступного засідання виконкому вивчити це питання і, можливо, знову ставити питання про зниження ціни.
Подальше здешевлення – це поки що перспектива, а на сьогодні маємо тариф 3 гривні 50 копійок. Він почне діяти вже з цієї п'ятниці, 10 квітня.
А ось обласні чиновники та профільні відомства дослідили роботу кіровоградських транспортних підприємств. Результати перевірки досить негативні.
Стан маршруток, що курсують обласним центром, вже давно є приводом для обурення містян. Мали претензії до транспортників і компетентні органи Укртрансінспекції. І от спільний рейд інспекцій даївців та посадовців ОДА дав купу негативних фактів. Так, для прикладу, підприємство «Паритет Сервіс», яке обслуговує 14, 77, 104, 112 та 113 маршрути, мало того, що випускає на лінію на 18 одиниць автотранспорту більше задекларованої в договорі кількості, так ще й наражає пасажирів на небезпеку. Із 26 обстежених машин 20 мали технічні несправності. У інших підприємств справи не краще.
Приватне підприємство «Автобаз Кіровоград», директор Мачула Сергій Леонідович, орендована матеріально-технічна база за адресою місто Кіровоград, вулиця Героїв Сталінграда, 22А. Зазначене підприємство для перевезення пасажирів використовує орендовані 43 транспортні засоби. Дане підприємство обслуговує міські маршрути номер 18, 117, 118 та приміський маршрут Кіровоград-Володимирівка. На зазначених маршрутах повинно працювати 28 транспортних засобів та один на приміському маршруті. На автобусні маршрути, які обслуговує дане підприємство, 27 березня виїхало 9 транспортних засобів, тобто на 19 транспортних засобів менше, ніж необхідно для перевезення на зазначених маршрутах. Під час здійснення профілактичних заходів мобільну групу було допущено до огляду 10 транспортних засобів, за яких виявлено недоліки на 4.
Здивувало й керівництво ПП «Олікс», котре навіть не допустили комісію на території підприємства, хоча про дату проведення перевірки, призначеної за дорученням голови ОДА, «Олікс» попередили заздалегідь. Відтак не дивно, що результатом інспектування транспортних підприємств стали переважній більшості зауваження.
Основними виявленими порушеннями на транспортних засобах є відсутність склоочисників, неукомплектовані аптечки медичних автомобілів. Майже всі з перевірених транспортних засобів потребують заміни переднього гальмівного шлангу, неопломбовані вогнегасники, висота протектора шин менше дозволеного. Мають місце недоліки у обладнанні приміщень для проведення передрейсового медичного контролю стану здоров'я водіїв, а саме відсутні експрес-тести на наркотики, медичне устаткування.
Окрім невтішних транспортних новин, говорили на апараті про опалювальний сезон, а точніше про чергове відтермінування його завершення. Так, через похолодання тепловики та посадовці вирішили на час великоднього періоду продовжити опалювальний сезон, однак закінчать його не пізніше 15 квітня.
7 квітня православні відзначають Благовіщення. Цього дня Діві Марії явився Архангел Гавриїл, який сповістив про майбутнє народження Ісуса Христа.
Цьогоріч благовість кіровоградці почули в особливому місці. Благовіщення відзначалося у новому храмі, який нарекли на честь цього свята – храм Благовіщення. Прихожан вітав владика єпископ Кіровоградський та Новомиргородський преосвященніший Іосаф.
Благовіщення – третє за важливістю християнське свято.
Його особливістю є те, що воно є третє по своїй значимості. Перше – це світле Христове Воскресіння, Пасха, далі Різдво, а третє – це Благовіщення, тому що саме через цю подію Господь Ісус Христос прийшов у наш світ.
Богослужіння з нагоди Благовіщення цього дня відбулося у всіх кіровоградських храмах. Традиційно віряни просили Божого благословення та підтримки для своїх рідних та близьких, а ще освячували проскурки.
Традиційно печуть жайворонків, такі маленькі пташечки з тіста, випускають в небо голубів.
За народним повір'ям вважається, у цей день весна перемагає зиму. Після Благовіщення настає час польових робіт. А от у саме свято будь-яка праця вважається тяжким гріхом. Звідси приказка: на Благовіщення і птах гнізда не в'є, а дівка коси не плете.
Флагмани машинобудування Кіровоградщини з заводу «Червона зірка» та «Гідросила» знайомилися зі своїми потенційними працівниками. Студенти Київського політехнічного інституту гостювали у Кіровограді в рамках співпраці з механіко-будівним інститутом та нашими машинобудівними компаніями. Мета заходу – ознайомити молодих фахівців з можливостями та новітніми технологіями підприємств.
Наші заводи співпрацюють з провідним технічним вишем країни вже кілька років. Результат цих відносин – запровадження нових технологій на підприємствах та досвідчені спеціалісти, підсумовує керівник ПАТ «Червона зірка».
Мы на протяжении уже, наверное, 5 лет занимаемся профориентацией. Сегодня очень большой провал по специалистам. Мы понимаем, что сегодня, то есть, рынок труда Кировоградщины не в состоянии обеспечить нас этой специальностью, поэтому мы привлекли, опять же, Киевский политехнический институт с этой целью, чтобы их студенты увидели имеющееся наше производство, увидели наши новые возможности. Возможно, кто-то из этих студентов завтра придет к нам на предприятие.
Під час екскурсії «Червоною зіркою» студентам продемонстрували виробничий процес.
Толщину прилипшего порошка. Потом этот порошок идет в спекаемую камеру, там он спекается при температуре 240 градусов.
У музеї заводу гостям розповіли історію розвитку підприємства. Тут можна побачити як абсолютно нову продукцію «Червоної зірки», так і перші кінні сіялки.
Этой машиной можно засевать как кукурузу, подсолнух, клещевину, сорго, соя, то есть целый ряд культур.
Надовго молоді фахівці затрималися на новому ливарному заводі «Металіт». Відкрити його планують вже в цьому місяці. Студентам розповіли, що «Металіт» працюватиме на найновішому обладнанні датського виробництва, яке не має аналогів в Україні. А сучасні ливарні печі замовлені з Німеччини. Планується, що виробництво сягне 8 тисяч тонн готової продукції на рік. Буде створено близько 80 нових робочих місць. Не дивно, що після побаченого та почутого дехто із гостей всерйоз задумався над можливістю працевлаштування на заводі.
Як ми поступали, ми думали, що немає нічого, да, де можна працювати. Приїжджаючи сюди, ми бачимо, що все-таки в Україні є ливарне виробництво, є металургія, в принципі, працювати є де. Все залежатиме від того, які будуть умови, да, ну, зарплатня, по-перше, це навіть житло.
Приголомшливі враження, настільки новітнє все, чисте підприємство. Я так бачу, що воно ще розвивається і в нього велике майбутнє.
Такого чистого рівня. Я б згідний був би працювати.
Викладачі КПІ переконані, такі практичні екскурсії неймовірно корисні для студентів, адже науково-технічна база і досвід, які можуть дати на потужних кіровоградських заводах, дуже цінні у формуванні спеціалістів, інженерів та ливарників.
Один із видів практичної підготовки – це якраз от відвідування таких сучасних виробництв, яким є і «Червона зірка», і «Гідросила», знайомляться з реальним виробництвом, з реальним технологічним процесом, можуть задавати запитання. Тобто це якраз формування, один із етапів формування наукового світогляду майбутнього інженера, який зможе в подальшому якраз і забезпечувати і успішне функціонування підприємств промислових, а тим більше розвиток їх.
Після екскурсійних марафонів студенти спілкувалися безпосередньо з керівниками машинобудівних підприємств. Гості ділилися враженнями та змогли дізнатися про умови працевлаштування на кіровоградських заводах.
Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання стартує вже у цьому місяці. Зокрема, наприкінці квітня учнів перевірять на знання української мови та літератури. Цьогоріч мовно-літературне тестування об'єднали з державною підсумковою атестацією. Подвійний іспит є обов'язковим для усіх випускників. Він 24 квітня і відкриє основну сесію. Загалом випускники складатимуть ЗНО із 12 предметів. Оцінювання триватиме до 26 червня. Додаткова сесія відбудеться з 9 червня по 9 липня. Наразі на основну сесію зареєструвалося понад 6,5 тисяч випускників Кіровоградщини. Із них 88 дітей з родин переселенців. До речі, для них подовжено реєстрацію до 20 квітня. Нагадаємо, у березні випускники пройшли пробне тестування. Свої знання перевірили більш як 4 тисячі школярів області. І далі до новин футболу. У 20-му турі чемпіонату України серед команд першої ліги кіровоградська «Зірка» на виїзді перемогла столичне «Динамо-2». Підсумок протистояння 2-1 на користь нашої команди. Рахунок у цьому матчі гравці «Зірки» відкрили вже на другій хвилині. Олексій Чичиков, скориставшись помилкою захисника, забив свій восьмий м'яч у сезоні.
Після цього команда спробувала збільшити свою перевагу. Не відсиджувалися у захисті і кияни. Ті також створили кілька хороших моментів. Але відзначитися пощастило кіровоградцям. На початку другого тайму у воротах динамівців розписався Борис Баранець. Господарі поля спромоглися лише на один м'яч. Наприкінці матчу кияни здобули право на пробиття пенальті. З точки забив Олексій Хобленко. Ця перемога дозволила «Зірці» піднятися на дев'яте місце у турнірній таблиці.
Самое главное, что мы добились победы, то есть мы ехали сюда, мы надеялись на то, что мы возьмем эти очки. И спасибо ребятам, что, в принципе, основную часть установки они выполнили. Ну, по горячим следам сейчас не будем разбирать, посмотрим уже внимательно, изучим и потом сделаем выводы, будем двигаться дальше.
Ну, игру мы провалили. На второй минуте безобразно сыграли в обороне, глотнули гол. И, к сожалению, этот гол психологически нас подкосил. Мы настраивались на серьезную борьбу. Мы знали, что соперник у нас очень опытный сегодня. У Кировограда очень хорошая команда. Многие игроки играли и в высшей лиге. Вот. Они спокойно играли и практически не дали нам шансов спасти игру.
Наступний свій матч кіровоградці проведуть вдома 13 квітня. До Кіровограда приїде аутсайдер турніру Чернівецька Буковина. Початок матчу о 15 годині. А детальний аналіз цього матчу ви зможете подивитися у п'ятницю в рамках програми «Футбольні пристрасті». Початок ефіру о 20 годині вечора. На цьому все. Я, Євген Салтан, прощаюся з вами. Всього найкращого і пам'ятайте, все в нас буде добре.